Вітаю, мене звати Володимир, компанія Balkon.ua. Зараз я знаходжусь на балконі, який ми нещодавно відремонтували. Це балкон типу гостинка. Його відрізняють наступні специфічні фішки, котрі я вам розповім трошки далі. І з цього балкону ми зробили тепле приміщення, тобто його можна використовувати як під кабінет, так і для зберігання речей. Також ми тут збільшили площу балкону. Тож, якщо у вас балкон гостинка, можете додивитись це відео до кінця і зрозуміти, що ви можете зробити з вашим балконом. Тож приступимо до огляду. Ось бачите, це сусідній будинок. Ось так балкони виглядають. Тобто з однієї сторони в нього нормальна глибина, а з іншої в нього короткий. Тобто він такий звужений балкон. Це дуже незручно. І наша основна рекомендація – це зробити розширення по підлозі і зробити його прямокутним. Як ви бачите, ось тут був кут такий вузенький. І ось так балкон йшов. Тобто це дуже некомфортно, з'їдає дуже багато простору. Перше, що ми зробили, це ми зробили розширення по підлозі, зробили його прямокутним, зварили новий парапет. І ось так балкон зараз виглядає, тобто повноцінна функціональна зона. Далі, щоб зробити цей балкон теплим, ми зробили це в декілька етапів. Перше, це в нас зварили новий каркас. Бачите, ми поставили нове підвіконня, зробили трошечки невеличке ще розширення по підвіконню. Поставили ось це скління рехау Євро 70. Це в нас ще широкий профіль, 7 см монтажна глибина, австрійська фурнітура Мако, ручки L10 Юстик з тріщотками, вони фіксуються в потрібних положеннях, що дуже зручно. І саме головне – це склопакети, тобто товщина цього склопакету 40 мм, газ-аргон в кожній камері, енергонапилення. Цей варіант дуже енергоефективний, він дозволяє зробити з балкона кімнату. Плюс ми ставимо тут спеціальний підставочний профіль, куди заходить підвіконня, і тут ніколи немає промерзань. Тобто я зараз кладу сюди руку, і вона не холодна, тобто звідси ніколи не буде дути. Далі по утепленню. Зовні балкон зашитий сайдингом, і ми робимо утеплення в три контури. Бачите, воно досить широке виходить, це утеплення, тобто зовні ми утеплюємо 5 або 10 см пінопласту, потім в каркасі 4 см пінополістиролу, потім ще тут 5 см пінополістирол, пінофол, монтажна рійка і фінішний матеріал. Тобто таким чином ця стінка, вона дуже-дуже тепла, в неї коефіцієнта близько 4,5 коефіцієнт утеплення. І цього вистачає, щоб зробити, як сказав, тепле приміщення. Далі підлогу ми утеплили пінополістиролом 5 см, постелили ОСБ плиту. І далі, щоб зробити обігрів балкону, тобто Якщо у вас балкон, наприклад, зроблений по супертеплій технології, але немає у вас якогось обігріву, то балкон буде холодним. В якості обігріву ми рекомендуємо використовувати інфрачервону теплу підлогу. Ця тепла підлога дуже ефективно розігріває ваш балкон. Вона вкладена повністю по всій площині балкону і розігріває балкон рівномірно від підлоги до стелі. Ось так вона працює. Зараз, бачите, ми її тільки вімкнули, і на 27 градусів на балконі зараз показує 6 градусів тепла, але, в принципі, я в свитері, мені відчувається як тепліше. На вулиці зараз десь мінус 5. І я думаю, з часом вона десь хвилин за 5-10 розігріється, і вже можна буде відчувати, як ламінат буде теплий. Тут ми в якості чистового покриття використали ламінат під плитку. Бачите, в нього така розмір під плиточку. Це такий масляний сланець, він зветься, дуже круто виглядає на балконі. Стіни ми зашили також ламінатом під плитку з цієї самої колекції, але такий світло-сірий. Також дуже круто виглядає по дизайну. Зробили такі підвіконня. Це в нас крафт антрацит. Вони також підходять, бачите, під дизайн. Ми зробили ще такі спеціальні темні куточки, щоб підкреслити відкоси. Також воно стильно виглядає. Вивели світло на балкон, розетки. Тут буде у нас робоче місце. Бачите, три розетки зроблено чорного кольору. І прямо повноцінно тут метр, наскільки я пам'ятаю, метр 10 чи метр 15. Тобто повноцінна робоча зона готова. Стелю ми також утеплили пінополістиролом 5 см, зашили безшовними глянцевими панелями, повісили потолочну сушарку, де балкон буде ще функціонувати як і місце для сушки речей. Тобто такий балкон багатофункціональний. Ось так працює світло. Бачите, такий світильничок дуже прикольно освітлює балкон. І для зберігання речей ми використали ось таку комбіновану шафу. Тобто у нас є тумба від підлоги до підвіконня. Такі підвіконня, на нього, бачите, можна що ставити, є простір. Ось така підвісна тумба, досить простора. Тобто тут, бачите, також дуже-дуже багато речей можна зберігати. Вона міцна, тобто ви можете навантажувати і не боятися, що вона там прогнеться чи щось з нею трапиться. І ось такі тут ще також тумбочка, бачите, трошки ламінату залишилось. І ці, бачите, дверцята, вони спочатку приходять з такого кольору, а далі вже ми їх фарбуємо в колір антрацит, щоб це виглядало стильно під дизайн. І на цьому балконі ми ще додатково поміняли двері з вікном. Ми також рекомендуємо на балконних блоках використовувати профіль рехау. Оскільки це вже балкон теплий, то ми тут достатньо використати два скла газ-аргон енергонапилення, профіль рехау Євро 60, також ручки LDC такі білого кольору. Це виглядає супер круто.
По строках такий балкон ми зазвичай робимо за 7-8 робочих днів, і ми працюємо без пауз. Тобто у нас нема, що ми спочатку приїздимо, варимо каркас, потім ставимо скління, потім внутрішні роботи, і процес розтягується на місяць, а може й більше. Ми працюємо без пауз, приїздимо на об'єкт, виконуємо всі наші зобов'язання, не виходимо з бюджету, і ви отримаєте якісний балкон з гарантією 7 років і радуєтесь результату. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, та до нових зустрічей!